Хочу вам розповісти правду про те, чи експортує Україна електрику України Є С. Ось у Фейсбук на офіційній сторінці Міністерства енергетики України була двадцятого листопада опублікована інформація про те, що начебто твердження, що електроенергії достатньо для всіх, просто влада передає її, продає її за кордон, це начебто фейк. Начебто експорт електроенергії заборонили одразу після початку масштабних атак на електри... електричну інфраструктуру. Давайте розберемося, як же насправді, чи передає Україна електрику. Усі посилання, як на оцей допис, як на всі інші сайти, будуть в описі до цього відео. Переходимо на ось такий чудовий сайт. Це сайт європейський. Це сайт про те, як між країнами відбувається передача електрики. Скільки, у яку годину, у яку дату електрики надходило з однієї країни до іншої. І ось на цьому сайті ви можете обрати отак от сам сайт, посилання буде в описі. Запам'ятайте, ось це нажимають, потім це нажимати. І чекаємо, коли остаточно завантажиться сайт. Ось він вантажиться. І тут є можливість подивитись від кожної країни, ось Україна, ви знаходите серед країн, переліку країн, Україна, і тут, перемикаючи оце все, ви можете подивитись на будь-яку дату, от тут стоїть зараз сьогоднішня дата, ви можете на будь-яку дату подивитись, куди яка електрика передавалась. Оці, е, в цих позначеннях останні дві літери позначають країну. Наприклад, оце Україна, Угорщина, Україна, Молдова, Україна, Польща, Україна, Румунія, Україна, Росія. Тут навіть це можна перевірити, чи постачалась електрика. І давайте дещо зробимо. Ми виставимо дату жовтень з десятого по одинадцяте забороняли е, експорт. Ну тут, може, ще не встигли вимкнути дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого. Візьмемо, наприклад, двадцяте. двадцяте десятого двадцять другого року. Це ми вже були з, з постійними планами, графіками відключень і таке інше. І ми сиділи без електрики, велика територія була без електрики. Але давайте ми подивимось.
Чи передавала Україна електрику? Щоб не затягувати час і перемикати всі ці вкладки, я вам трохи заощаджу часу і ось це вмикаємо. І що ми тут бачимо? От, Україна. З України у Румунію. З Румунії в Україну нічого не йде, а з України у Румунію йде. І тут цікава є річ. Наприклад, з шостої вечора з вісімнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль постійна передача була п'ятсот, наголошую, мегаватт. Це п'ятсот мільйонів, п'ятсот мільйонів ватт. Якщо у вас є вдома лампочка, енергозаощадлива лампочка, її потужність всього двадцять ватт. п'ятсот мільйонів ватт поділити на двадцять ватт однієї лампочки, це виходить двадцять п'ять мільйонів лампочок могло працювати одночасно. Повторю, двадцятого десятого з шостої вечора до двадцятої вечора. Тоді, коли майже пів країни було без світла. Ви скажете, так не, не встигли ще відновити. Добре, а коли був у нас блекаут? Давайте знайдемо цю дату. Це було вже листопад, двадцять третього був обстріл, і двадцять четвертого, ну, можна сказати, дві третини країни сиділо без світла. Обираємо цю дату. І знов з України у Румунію надходила електрика. І ще й яка потужність надходила. Вранці з п'ятої ранку до шостої ранку, повторюю, двадцять четвертого одинадцятого з п'ятої до шостої ранку триста три мільйони, мільйони ватт. Давайте порахуємо, скільки це лампочок було. триста мільйонів ватт. Ділимо на двадцять ватт. Ділимо на двадцять ватт, виходить п'ятнадцять мільйонів лампочок. Ну, скажуть, ну що ж лампочка? Лампочка то лампочка. А от, наприклад, холодильник. Він же споживає набагато більше, ніж там та лампочка. Добре, беремо триста мільйонів ватт. Ділимо Наскільки, скільки у вас споживає одночасно холодильник? Ніяк не більше, ніж п'ятсот ват. І отримуємо, що в цей час завдяки тієї електрики, яка двадцять четвертого листопада з п'ятої до шостої ранку передавалась у Румунію, в Україні могло одночасно працювати шістсот мільйонів холодильників. Вони не працюють постійно. Це на увесь Київ одночасно стільки холодильників не працює у домівках. І після цього нам Міністерство енергетики України розповідає, що насправді експорт електроенергії заборонили одразу після початку масштабних атак і не відновлювали. Так а що оце таке? Що це? Для тих, хто сумнівається, що це офіційний сайт, ми перекладемо його українською мовою. І тут ми бачимо, що цей сайт, чим він займається, яка тут подається інформація. Це центральний збір та публікація даних про виробництво, транспортування та споживання електроенергії та інформації для загальноєвропейського ринку. І це межа зона торгів. Це не просто щось там кудись пере. Це торгів, це продає країна стільки. От можна ще подивитись. двадцять п'ятого також сиділи без електрики. Обираємо двадцять п'яте. О, виявляється, вночі ми отримували від Румунії електрику. Чудово! Але ввечері вже віддавали електрику у Румунію. Той, тобто продаж електрики у Румунії і у зворотньому напрямку відбувається постійно. Але це не тільки Румунія. Тут ще є, окрім Румунії, ще Угорщина. І двадцять п'ятого, дивіться, які потужності, це все мільйони ват. Які потужності двадцять п'ятого передавались в Угорщину. Там хтось в Угорщині, хтось там в Румунії, там якісь заяви робить, е, не дуже підтримуючи Україну. Але ми туди продаємо електрику. І коли ви вранці з п'ятої до шостої або з шостої до сьомої не могли своїй дитині вранці зробити чайку та підігріти їжу, то ви могли розповісти дитині, що десь у Румунії або десь у Угорщині є посольство та консульство тих людей, які пішли війною на Україну, які воюють з Україною, які хочуть захопити всю Україну і знищити всіх українців. То в цих посольствах і консульствах в Угорщині і в Румунії є електрика. І, скоріш за все, ця електрика надійшла з України. А ти, дитинка, потерпи. Бо хтось стверджує, що ми на експорт електроенергії не передаємо, не продаємо. Ми зупинили експорт. Хоча, хоча насправді вся електрика як йшла, так і йде. Тож, знайте правду, поширюйте правду. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете ще подивитись у наступні викриття неправди, яка поширюється в інформаційному просторі, підтримайте цей канал. Все є в описі до цього відео. Можна поставити просто лайк, можна написати просто коментар, а ще краще підтримати канал за посиланням під відео. Будь-яка сума, дуже просто і легко вона там проводиться і сплачується. З перегляду відео зараз YouTube платить не більше, ніж одна копійка з одного перегляду, тобто десять гривень з тисячі переглядів. Якщо ви хочете, щоб подібні відео публікувались і ви дізнавались правду про те, що відбувається, підтримайте канал, буду дуже вдячний. На цьому все. Дякую.